Доброго дня, українці, українки, україночки, весь небайдужий люд. Велика подяка від 46-ї бригади 2-го батальйону нашим польським друзям, які надали нам ось цю гуманітарну допомогу. А саме перев'язочні матеріали, м'які ноші, біруші, турнікети, носки, балістичні труси, крем для ніг, носки, засоби від комарів, москітні сітки, медичні перев'язочні матеріали, скотч. Дякуємо. Дякуємо благодійному фонду «Добре серце Анни», яка приймала в цьому немалу участь в доставці цього вантажу. Дякуємо. Дякуємо за допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!